В черговий раз показався на яв конвеєр створених фальсифікацій, брехень, підкупів, корупції, лицемірства церковників-апостатів УГКЦ, що використовували при цьому державні органи СБУ.
Прошу залишатися всіх на місцях, працює служба.
24 червня 2015 року над двома єпископами правовірної церкви у Жовкві сконструювали штучний суд, на якому їм закидали звинувачення, в яких немає ані долі правди. Самі СБУ 22 червня цих двох єпископів викрали з монастиря, в чому є і наочні свідки.
То є справа на заказ, церковна справа. СБУ як виконавець.
3 дні незаконно їх тримали, перевозячи з місця на місце, самі підкинули їх під кордон, а потім звинуватили в абсурді, спробі незаконного перетину кордону.
Я говорю, громадянин Євросоюзу, чому має таким способом переходити кордони? Так ми є культурні люди, ні?
Смішним, я коли сьогодні почув про звинувачення, я сміявся і казав, що ви щось попутали, такого не може бути. Вони не можуть бути настільки тупі, щоб таке звинувачення зробити. Але я тепер бачу, що настільки і є.
Як же вони потрапили на кордон? Невже з рук СБУ втекли? Чи їх нападники відпустили? А на Раву-Руську що, пішки зайшли? Це все було наперед сплановано, а цьому передувала очорнююча кампанія в мас-медіа, в якій прямим текстом закликали до ліквідації і фізичної розправи над правовірною церквою.
І обвинувачували органи СБУ в тому числі, що вони без 2 тижні, органи СБУ сказали, що 2 тижні назад вони відкрили провадження, поставили, і от наслідком того були події в понеділок.
Скільки ж потрібно коштів, щоб провести таку масову акцію? Найняти стільки нарядів озброєних СБУшників, підкупити суди і прикордонників, організувати незаконне перевезення викрадених осіб. І це все таємно. А фінансували цю злочинну акцію прямі замовники, ієрархи апостатичної УГКЦ. 2 тижні тому була проведена збірка грошей по всьому Жовківському районі. Кожна парафія повинна була здати по 20-30 тисяч гривень, причому навіть сам парох не знав на що. А тепер вже ясно на що. Суд в Жовкві над двома єпископами є наглядним прикладом штучних провин і абсурдних звинувачень по сценарію режисерів з Юра 5. Тепер можна очікувати наступну серію штучних звинувачень і фальсифікацій на замовлення УГКЦ. Цікава в нас служба безпеки. Безпечно викрали, безпечно викинули в лісі на кордоні, безпечно засудили.
Така в нас безпека в Україні. І так чужими руками ієрархи УГКЦ усувають неугодних їм осіб.